Погнали по швидко огляду затишного тауну. Почнемо з другого поверху, бо тільки тут є дзеркальце. Тут у нас з вами санвузлик із душовою кабіною. Все практично зашито в шафчички. Даня! Тут у нас на другому поверсі отака кімнатка з двома віконцями. Можна собі зонувати, наприклад, під дитячу, під два спальних місця або спальне місце, кабінет, все, що захочеться. В принципі, тут у нас хозяйська спальня з виходом в гардеробку свою власну, вона йде з віконцем, з виходом на сосни. То територія парку, їх вирубувати не будуть. А тепер по такій от красивій драбиночці з підсвіточкою летимо вниз, де у нас з вами величезна кухня, вітальня, встановленою технікою і меблями. Також на першому поверсі є ще одна кімнатка і гостьовий санвузлик. Та-да-та-дам! А там у нас подвір'ячко і міні-тераса. Кайф!